Так, 3, 2, 1, я нормальна? <laughs> Так, привіт. Це друге інтерв'ю, яке я беру також у своєї, скажімо так, підопічної. Це Тетяна.
Мгм.
Привіт, Таня.
Да, привіт.
Я хочу, щоб ти сказала декілька слів про заняття зі мною. Я зараз перед історією невеличку скажу. Таня також ходить до мене на заняття. Це одна із учасниць моєї групи по фітнесу, яку я веду в Пищиках.
Мгм.
Ну і далі розкажи, будь ласка, ти, скільки, як довго ти ходиш, що тебе Року ще немає.
Ну, ще року ще нема.
Так, я пам'ятаю, ти...
Немає. Я десь почала, мабуть, ходити вже в грудні, в кінці, мабуть, жовтня, начала листопада.
Угу.
О, року ще немає. Я скинула 10 кілограм, но більше я скидати, ну, не буду, да.
Не буду. Чи можна дізнатися аудиторії твій вік?
Да, мені 45 років.
І тут зараз усі повинні просто поставити кучу оплесків і багато коментарів, бо ну, дійсно жінка в 45 років, яка часто жінки в селі, вони звикли вже в такому віці казати, доживеш до мого віку, то побачиш.
Мгм. Да, я переб'ю, но я кажу теж.
А це
Перед тим, як починати заняття, я дуже довго вагалася. О, бо тому що я думала, боже, я же ж я піду в 45 років, да я там опозорюся, дівчатка всі молоденькі, а я вже буду там старушка біля них пригать. Ну, слава Богу, мене тренер хвалить, і я не уступаю молоденьким.
не уступаю. Я скажу, що це одна із найвідповідальніших учасниць нашого колективу.
<laughs> Ну, ого, що даже як. <laughs>
Так, це людина, яка без лишніх слів виконує всі вправи, які я даю, і виконує їх з точним відпрацюванням техніки і, в принципі, без ниття, що називається. Бо, знаєте, як часто буває, там, ой, не можу, ой, не хочу, давай щось легше. Є в нас такі, але це не про Таню.
Мгм. Да.
Скажи, будь ласка, що б ти могла сказати про мене як про тренера?
Як про тренера, зараз скажу, даже відверто скажу. Ти дуже класна, ідеальна у всьому, но ще тобі опыта надо. Опыта надо, надо більше людей, бо тому що кожна людина індивідуальна, це понятно. О, і якщо у нас буде більше в плані того, що людей, і ти тоді будеш більше розвиватися. Ну, в плані того, ти будеш старатися вже для кожної. От бачиш, є такі вправи, що для мене вони геть легенькі, я їх практично не чувствую, як роблю. О, а як буде більше людей, може трошки буде робитися важкіше, може там вже трошки буде більше заохочувань, буде більше якісь, ну, у тебе ще більше куча-куча всяких планів буде, і ти більше тоді будеш, ну, Ну, буде тобі більше, ну, як сказати, ти будеш процвітати у цьому плані. От я щось так думаю, не знаю.
Ну, я впевнена, бо з такими людьми, як ви, так.
Да, да. Просто що треба розвиватися. Просто тобі треба розвиватися. Це да.
Будеш ходити на фітнес.
Обов'язково.
Ну, все, домовилися.
Да. <chuckles> Картошку викопати.
Я тобі дуже.
<laughs>
<laughs> Щоб я викопала тобі картошку, а потім на фітнес.
Да. <laughs> Да.
<laughs> Це в нас у селі так, в принципі, і працює договоренка, якщо що.
Да. Да.
Я теж тобі вдячна, я дуже тобі вдячна за твою наполегливість, я тобі вдячна за те, що ти обрала мене як тренера, довірила своє здоров'я і своє тіло моєму такому досвіду невеликому. І я тобі бажаю процвітання, я тобі бажаю успіхів і здоров'я.
Да, досвід надо ще, да.
І обов'язково відвідуй тренування.
Дякую, дякую. Обов'язково. <chuckles>